У першій половині XIX століття Україна входила до складу двох імперій – російської та австрійської. У 1796 році були ліквідовані намісництва і створені губернії та генерал-губернаторства. Західноукраїнські землі поділялися на округи, якими керували австрійські чиновники. Визначальною особливістю господарського розвитку був швидкий занепад феодально-кріпосницької системи. Найбільш яскраво це виявлялося в розвиткові товарно-грошових відносин, проникненні капіталістичних відносин у сільське господарство, занепаді кріпосницької мануфактури. Наслідками цього процесу стали зростання товарності сільського господарства, поглиблення спеціалізації окремих районів України в сільськогосподарському виробництві. Починається технічний переворот у промисловості, прискорюється процес створення та розвитку фабрично-заводського виробництва. Перше місце у промисловості України посідає цукрова галузь, яка забезпечувала 80% виробництва цукру в Росії. У 1824 році був заснований перший цукровий завод. Друге місце належало суконній промисловості. Високими темпами розвиваються військова, металургійна, машинобудівна і вугільна галузі. Нові явища та процеси поступово, хоч і не так динамічно, як у промисловості, поширюються на сільське господарство, інші галузі економіки. Активізується зовнішня торгівля. З України вивозили зерно, вовну, цукор. Український експорт складав 60% загальноросійського. Торгівельні зв'язки підтримувалися з Німеччиною, Францією, Австрією, Чехією та Угорщиною. Таким чином, у середині 19 століття феодально-кріпосницька система господарювання перебувала в глибокій кризі. Нова ринкова система відносин ставала дедалі міцнішою та ефективнішою в порівнянні з феодально-кріпосницькою. В процесі розкладу феодально-кріпосницької системи, зміцнення капіталістичного укладу, загострювались соціальні протиріччя, посилювалася антикріпосницька боротьба. Поширеними формами селянського протесту були скарги до урядових установ та цареві, відмова платити оброк, непокора властям, втечі в новоросійський край, на Дон, у Таврію. За неповними даними, протягом 1797-1825 років в Україні сталося 104 масових антиурядових виступи кріпаків. Найзначнішими на правобережній Україні були виступи селян у 24 селах і містечках Черкаського повіту на Київщині в 1803 році. У 1819 році відбулося заворушення серед військових поселенців Чугуєва на Харківщині.
У 1824 році неврожай і голод спричинили селянські виступи на Катеринославщині. На початку 1826 року спалахнуло селянське заворушення на Уманщині, що охопило декілька сіл повіту. Селяни оголосили себе вільними, почали захоплювати поміщицьке майно, арештовувати поміщиків. Влада жорстоко розправилася з повсталими. Особливої гостроти селянський антикріпосницький рух набув у першій третині 19 століття на Поділлі, охопивши також деякі повіти Волині та Київщини. Очолив його Устим Кармелюк. Його ім'я ще за життя стало легендою. Кілька разів Кармелюка заарештовували, засилали до Сибіру, але він тікав звідти і, повернувшись на батьківщину, продовжував боротьбу. Загалом вона тривала майже 25 років. Мужній народний месник загинув у ніч з 9 на 10 жовтня 1835 року. Однак це не зупинило антикріпосницький рух в Україні. Особливо широкого розмаху він набрав на правобережній Україні у зв'язку з проведенням інвентарної реформи 1847-48 років. Широка хвиля виступів прокотилася по Україні в 50-60-ті роки XIX століття. Важливу роль тут відіграли революційні події 1848 року в Європі. Чутки про близьке скасування кріпосного права спричинялися до вибуху селянських повстань. 2 травня 1848 року у Львові було засновано Головну Руську Раду, першу українську політичну організацію, яка взяла на себе функції українського національного уряду. У маніфесті Ради, зверненому до всіх народів Австрійської імперії і насамперед до українського населення Східної Галичини, лунав заклик до боротьби за свободу і незалежність. Селянський антикріпосницький рух ширився на Галичині, Буковині, Закарпатті. Найбільше австрійський уряд був наляканий розмахом на Закарпатті опришківського руху. 1 листопада 1848 року з ініціативи Лук'яна Кобилиці в Чернівцях відбулися збори представників сільських громад Буковини, учасники яких виступили проти наміру адміністративно відокремити Буковину від Галичини. Почалося повстання. Силами регулярної армії воно було придушене. Загалом 1848 рік був переломним в історії західних українців. Вони дедалі активніше заявляли про свої права та виборювали їх. Антикріпосницький рух поступово набирав загальноукраїнського масштабу.